двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року. Тоді прихильники європейського напрямку збагнули: угоду про асоціацію з Є С підписувати ніхто не збирається. Люди відреагували масовими протестами. Лише на Майдан Незалежності в столиці в цей день вийшли близько півтори тисячі громадян. Днем пізніше такі акції організувалися і в інших містах, зокрема в Чернівцях.
І вже нарешті ми досягнули тої мети, що все-таки суспільство воно звернуло увагу, і з кожним днем все більше і більше людей приходило на протести, і в кінці кінців вже це переросло в таку великий, великий протестний рух в місті Чернівці.
Вже двадцять четвертого листопада Майдан Незалежності зібрав близько ста тисяч прихильників євроінтеграції, переважна більшість з яких – студенти. Згодом настрій мирних протестів змінився. В ніч проти тридцятого листопада правоохоронці Майдан розігнали силою. Молодь били кийками та ногами за те, що вони відстоювали свою громадянську позицію.
Перше велике віче, яких потім було дуже багато, яке зібралося першого грудня, воно вже виходило зовсім з іншими гаслами. Уже не стільки за євроінтеграцію, скільки проти режиму, проти нелюдського поводження міліції.
До більш радикальних дій активісти Майдану вдалися з середини січня після підписання Віктором Януковичем законів, які отримали назву диктаторських. День Соборності двадцять другого січня був названий «Кривавим днем». Тоді, за офіційними даними, було вбито п'ять активістів. Далі було захоплення адміністративних будівель в областях, підпал приміщення профспілок в Києві, сотні поранених і близько ста загиблих. Опісля втеча Януковича, зміна влади, Майдан притих.
Туристичний. За кілька тижнів став закритим, озброєним і місцями небезпечним.
Зовсім скоро анексія Криму, протести на користь Росії.
На суходолі біля українських військових частин, на морі під воді.
Революція Гідності, кажуть політологи, була передумовою цих подій, але не обов'язково їх наслідком.
Я переконаний в тому, що Росія, починаючи ще далеко наперед від двадцять першого листопада, мала ряд сценаріїв. Можливо, цих сценаріїв було п'ять, можливо, десять, можливо, півтора десятка на різний випадок розвитку ситуації.
Але що не вдалося зробити, це е, оця така довгострокове наше завдання було е, змінити саме суспільство. Тому що ну, фактично не можна от Євромайдан називати революцією, е, поки не відбудеться якихось докорінних змін в самій країні. Зараз на даний момент ми бачимо зміну влади, але як таких змін суттєвих не відбулося.
Фіналом революційного майдану має стати двадцять п'яте травня, вважають фахівці, адже саме вибори повинні задовільнити всіх і об'єднати країну. Вероніка Залевська, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.